Місяць безготівкової оплати у міському транспорті. У Львові запрацював ветеранський центр. Ракетний удар зруйнував квартиру на Сихові, коли жінка була на похороні мами на Херсонщині.
Є там шофер, я оплачую шоферу грошима.
Не рахуєш гроші, витягнув карточку, відсканувався і пішов.
Не можемо подивитися баланс, нормально прослідкувати.
Було би добре, якби був якийсь додаток, знаєте, ну тобто зручніше.
І от не розуміємо, там можна війти в мінус, потім що? <laughs> Ну, якось так в мінус війшов і що, ту карту можна викинути.
Так, львів'яни розповідають про роботу «Леокарту» – електронного квитка, що місяць працює у Львові. З цієї нагоди у мерії організували презентацію і показали звітність за цей період.
Більше семи мільйонів поїздок з використанням системи електронного квитка було здійснено.
Безготівка займає в районі третини всіх оплат. тридцять відсотків це вже є безготівка. І левова частина цієї безготівки – це є «ЛеоКарт». тринадцять гривень коштує оплата. Якщо порівняти з квитком паперовим, це двадцять гривень, тобто економія на одній, на, на одній валідації є сім гривень.
А ось як оцінює місяць роботи безготівкової оплати голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тера-Рутунян.
Ми очікували, що буде полегшення і для водіїв, зокрема, з них знімуть ту е, невдячну роль касира, і він, водій зможе зосередитись на керуванні транспортним засобом, можливо, не буде вже тих перегонів конкуренції між маршрутами. Це набагато краще, ніж було, але все ж таки ми ще чекали, що буде зручність у вигляді мобільного додатку, де буде історія всіх поїздок. Так само дуже сильно чекали на безкоштовні пересадки, на оплату транспортної роботи, і досі якось нема розуміння, чому цього всього немає.
Нагадаю, у Львові обіцяли запровадити е-квиток на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згодом дату впровадження перенесли на дві тисячі двадцятий і переносили до дві тисячі двадцять третього. І запрацював не увесь комплекс систем та послуг, що передбачений. На питання Суспільного, коли у Львові повністю запрацює система електронного квитка із додатком для телефону та схемами пересадки, термінів не називають.
При кожному наступному запуску кожного наступного елемента будемо також зустрічатися, говорити і обговорювати подальші терміни.
Тобто остаточної дати запуску кінцевої немає.
Електронний квиток запущено. Він, як вже було озвучено, має досить широкий функціонал і, відповідно, ми цей функціонал запускаємо поступово.
При цьому чітких термінів впровадження і цих етапів ані Олег Забарило, ані Микола Власюк не оголошують. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Гелена Білик – дружина військовослужбовця. Чоловік Гелени – командир з морально-психологічного забезпечення однієї із бригад територіальної оборони. Жінка прийшла на відкриття центру і каже, що такі установи потрібні як для родин, так і для військовослужбовців.
Проходження от цього пекла документів – це дуже-дуже важко, саме якраз для родин, для хлопців, які проходять В Л К, це дуже-дуже важко.
У центрі надають соціальну адаптацію, юридичну та інформаційну допомогу. Також працюють психологи. Серед них Лілія Іванюта. За її словами, часто за консультаціями звертаються дружини військовослужбовців.
Найважче це, звичайно, залишається проживання втрати, тому що для цього, для того, щоб бути з людиною, яка проживає втрату, треба мати великий контейнер, багато емпатії і знати, відчувати, коли людині варто щось говорити, коли не варто, коли просто варто вислуховувати. Також до мене звертаються з депресіями, це от частіше жінки, які чекають воїнів.
Цей офіс ветерана перший у Львові. Особливість закладу – те, що працівники центру із ветеранського середовища. Тут надаватимуть всі види послуг, які місто і держава пропонують захисникам і захисницям, розповідає директор департаменту соціальної роботи Міністерства у справах ветеранів України Руслан Приходько.
Ключовим є комплексність надання послуг. Для нас є дуже важливим відійти від рудиментарних підходів Радянського Союзу, коли людина мала десь проходити квест, ходити в сто інстанцій, брати якісь документи, слухати, що у когось обідня перерва, у когось не настрій, а штампік не такий і так далі. Наша ключова задача – створити повністю всі умови для того, щоб отримання послуг ветеранами і родинами загиблих було умовно в один клік.
Офіс ветерана запрацював на вулиці генерала Чупринки, вісімдесят п'ять. За словами міського голови Андрія Садового, згодом такі центри запрацюють у кожному районі міста. Наступний буде на вулиці Виговського. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Олена Тимчук за два тижні після обстрілу знаходить у квартирі уламки скла у несподіваних місцях.
Вранці знайшла. Сніданок робила.
Дівчина мешкає у будинку на Сихові, який пошкоджено внаслідок ракетної атаки на місто двадцять дев'ятого грудня.
Раму ми дістати не змогли, певно, треба буде її розпилювати вже при демонтажі. От, і того наразі так, ще впав чийсь, я не знаю, підвіконня, напевно, чиєсь. От, це, цього в перший день не було, воно вже потім впало. Вон то і все це скло вилетіло туди нам на ліжко.
Наразі в одній кімнаті роблять ремонт, в іншій зберігають речі, які вціліли. Вікна у квартирі закриті плівкою та шторами. У вівторок, дев'ятого січня, коли було похолодання, на кухні було шість градусів, каже Олена.
Так, наразі вдома тринадцять.
На момент обстрілу Олени вдома не було.
Були в Чорнобаївці на похороні мами, бо незадовго до цього вона загинула від мінометного обстрілу на святвечір.
І нам довелося їхати в Херсон, і поки ми були там, то тут сталося таке. На наступний день ми приїхали, бо там добу добиратися, двадцять чотири години ми майже їхали. І прийшли вже на наступний день. Нам добре, що допомогли і волонтери, і сусіди, що забили нам вікна зразу. Трохи допомогли там завали порозгрібати, повиносити скло.
Дівчина планує ставити нові вікна та двері і звернулася за компенсаціями, які пропонують з міського бюджету. Перші двадцять шість людей, які подали заяви, отримують відшкодування сьогодні-завтра, каже директорка міського департаменту гуманітарної політики Валентина Бартошик.
Цю п'ятницю вже шістдесят три звернення, шістдесят три мешканці, які мають отримати наступну матеріальну допомогу на відшкодування збитків, які були завдані ракетними ударами. Наш виїзний ЦНАП працює вже другий тиждень, і за весь період часу прийнято було двісті сорок заяв.
Додам, що з міського бюджету виділяють до дванадцяти тисяч гривень на заміну вікна та до восьми тисяч гривень на вхідні двері. Нагадаю, двадцять дев'ятого грудня внаслідок ракетної атаки по місту одна людина загинула. Також пошкоджено житлові будинки та чотири навчальні заклади. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
На Львівщині зафіксували середній рівень епідемічного поширення гострих респіраторних вірусних інфекцій. Зараз в області циркулюють вірус грипу А та коронавірус. Про це повідомила генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Іванченко. І хоча епідпоріг незначно перевищений, збільшилася кількість випадків захворювання із ускладненнями, додала керівниця Львівського обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Літвінська. За її словами, зокрема, вже в цьому році зафіксували смертельний випадок серед дітей. Загалом за перший тиждень цього року по медичну допомогу із симптомами ГРВІ звернулися майже дванадцять тисяч мешканців Львівщини. Зафіксовано двісті п'ятдесят випадків коронавіруса, тридцять сім людей із ковід дев'ятнадцять госпіталізували, три людини померли. Дієвим способом захисту від коронавірусу і грипу є вакцинація, нагадує Наталія Іванченко.
На Львівщині цього року вже вакциновано понад п'ятнадцять тисяч шістсот людей, і це є досить багато в порівнянні з попередніми роками. З них вісім тисяч людей з числа, зокрема, груп медичного ризику. Тому ці люди, якщо і захворіють на грип, то однозначно він буде перебігати легше. Чи є можливість зараз вакцинуватися від грипу? Так, є. Аптечна мережа ще реалізує вакцини проти грипу під замовлення і, зробивши щеплення, через чотирнадцять днів людина буде захищена від грипу. Всі вагітні жінки потребують захисту шляхом вакцинації проти грипу, тому що саме у вагітних грип може перебігати важко, викликати ускладнення як зі сторони перебігу вагітності, так і зі сторони плоду, який розвивається.
У нас збільшується кількість поступлень із ускладненнями, з тяжкими ускладненнями.
І тяжкими ускладненнями у дітей. Ми також хочемо звернути увагу лікарів, особливо сімейних лікарів, щоб вони не нехтували скаргами пацієнтів, коли до них звертаються пацієнти, тому що ми маємо дуже непрості випадки сьогодні, навіть смертельні випадки у дітей.